Цей захід дуже важливий для України, для українців, для Українського Червоного Хреста, тому що наша основна зараз задача – повернути українців додому.
It's important to note that in many cases we're seeing issues such as socio-economic vulnerability.
В цьому заході ми обговорювали, по-перше, які потреби зараз існують у українців за кордоном, хто вже повернувся і чому вони повернулись, для того, щоб дослідити питання того, яким чином нам діяти далі, які стратегії розвитку, інтеграції і реінтеграції далі розвивати.
So I think this survey is really important um, in trying to understand how people's experiences change over the long run. So by talking to people again and again, we get a sense of how their, their conditions are evolving, um, you know, whether their needs are urgent, um, and how best to respond from a policy, policy perspective, both inside Ukraine and abroad.
Дослідження дає змогу виявити реальні потреби, а не ті ілюзії, стереотипи, які в нас утворилися. Дуже цікаво співставлення це з дослідженням інших дослідників, які також тут сьогодні були присутні під час дискусії.
Висновок найважливіший, і те, що я почув, це ми маємо завжди тримати зв'язок. Нам надважливо розуміти настрої тих, хто за кордоном, при яких умовах, як вони повернуться і що Україна як держава може робити для того, щоб якомога більше людей поверталися в Україну, для того, щоб відновлювати, для того, щоб тут продовжувати своє життя. Без зв'язку потім будь-яку політику, яку б ми не реалізовували, буде дуже важко впровадити, щоб вона була ефективна.
Співпраця з дослідницькою агенцією IMPACT, вона є для нас дуже важливою, тому що це компанія зі світовим ім'ям, і ми розуміємо, що ми можемо покладатись на ті дані, які вони збирають. Тобто це дає чітке розуміння того, що нам потрібно для того, щоб залучити якомога більше українців назад до України.